Допомога по догляду за дитиною до трьох років скасована офіційно. Єдиним виключенням є ті сім'ї, у яких допомога при народженні першої дитини складала тридцять тисяч гривень, кажуть соціальні працівники.
Тільки тим мамам, які народили дитину до тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року і яким виплачувалась допомога на першу дитину, вона виплачувалась протягом двох років, до трьох років сплачується допомога по сто тридцять гривень. Це для того, щоб мамі ш-, е, йшов трудовий стаж, ми подаємо персоніфікацію, відповідно до цього зараховується до трудового стажу цей догляд. Допомога ця як виплачувалась, так і буде виплачуватись. Вона буде виплачуватися по тридцяте червня дві тисячі сімнадцятого року, поки всі діти, які народились до тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, не досягнуть трьох років.
В свою чергу, мами, які народили після дві тисячі чотирнадцятого року, не зовсім розуміють скасування такої допомоги. Додають, так звана виплата при народженні дитини в розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень теж не надто суттєва, особливо враховуючи ціни та обов'язкові витрати на новонароджених.
Перша виплата десять тисяч купити дитині. Ну, це коляска, ліжечко, повністю все. І, ну, ця перша виплата, да, все-таки допомагає, але її теж, якби, ш-, швиденько. Коляски не дешеві, ліжечка теж не дешеві, ціни зараз дуже виросли і, ну, якби батьки, батьки в основному допомагають. А далі йдуть виплати вісімсот шістдесят гривень. Купити памперси на місяць триста-чотириста гривень, сходити в аптеку, дитині купити, якщо дитина коліки, це теж триста гривень.
Дана готується стати мамою вже на дев'ятому місяці вагітності. Жінка переконує, на грошову допомогу від держави взагалі не розраховує, тільки на власні сили. Майбутня мама додає, виплати допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку в розмірі сто тридцять гривень в місяць не надто полегшить навантаження на бюджет сім'ї.
Що є сто тридцять гривень в місяць? Що за них можна придбати взагалі для дитини? Декілька памперсів, це навіть не можна буде придбати елементарне м, суміш для кормління, да? Тому що це для маленьких діток вона коштує двісті п'ятдесят гривень, як мінімум, це пачка.
Соцпрацівники переконують, тепер ці сто тридцять гривень включені у разову виплату при народженні дитини, а сорок одну тисячу виплачують всім мамам, незалежно першу, другу чи третю дитину вони народили. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.